Розповісти про свою творчість та презентувати збірку кращих гумористичних творів з хутора Мозамбік, що під Києвом, до редакції «Вільного життя плюс» завітав сатирик Євген Дудар. Людям треба нести слово живе і слово дотепне, каже митець.
Книжка вийшло вибране, вийшло вибране в перший раз за державний рахунок за два роки. Оце державне видавництво «Енциклопедія» імені Бажана.
На зустріч з Євгеном Дударем завітали й багато інших сатириків нашого краю.
Я не знаю, мабуть, сатирики мають таку, цю, якусь таку рису, що з негативу, з чорного, з поганого вміють сміятися. То, мабуть, в тому є. Тому тим, мабуть, сатирик відрізняється від інших.
Разом з Євгеном Дударем більшу частину свого життя пройшов Євген Безкоровайний. І не тому, що Дудар земляк чи потужний письменник і журналіст.
Він близький мені своїм, так би мовити, аналітичним проникненням у світ.
Газета «Вільне життя» для своїх передплатників, читачів, друзів, колег, своїх шанувальників уже взяла за добру традицію організовувати приємні зустрічі з людьми, котрі змінюють цей світ, з людьми, котрі несуть добре слово, з талановитими і знаними в Україні і за її межами. Зокрема, нещодавно у нас відбувалася зустріч з Юрієм Винничуком. І ось зараз у нас зустріч з Євгеном Дударем, нашим земляком і знаним гумористом.
За державний кошт було видано тисячу шістсот примірників збірки Євгена Дудара. А за отриманий гонорар та за допомогою друзів автор замовив додатковий тираж в сумі трьохсот екземплярів.